Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали вісім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У місті Ізюм постраждали сімдесятитрьох і сімдесятирічна жінки. У селищі Козача Лопань Дергачівської громади постраждала шістдесятивосьмирічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Сім Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», три Б П Л А типу «Молнія», чотири F P V-дрони, один Б П Л А тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селищі Козача Лопань пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Федорівка пошкоджено ліцей. У Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено двадцять приватних будинків, господарчі споруди та електромережі. У селищі Борова приватний будинок та господарчу споруду. У селі Мечабилове склад агроферми. У Чугуївському районі в селі Лосівка пошкоджено автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Куп'янському районах області. Чотири з цих п'яти пожеж зафіксовані на Ізюмщині. У селищі Борова внаслідок дронових атак горіли дві господарчі споруди за різними адресами. В місті Ізюм ворожі Б П Л А спричинили пожежу на території приватного домоволодіння, де горіли житловий будинок та гараж. Вночі ворог вдарив безпілотником по навчальному закладу на території Барвінківської громади, спричинивши пожежу. У селі Волоська Балаклія Куп'янського району внаслідок обстрілу зайнялась суха трава на відкритій місцевості на площі один гектар. Ліквідовано п'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько шести з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник чотири рази атакував позиції українських захисників поблизу Глибокого, Вовчанська, Красного Першого та у бік Дорошівки. Отримав відсіч. На Куп'янському напрямку вчора відбулося вісім боєзіткнень. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у напрямку населених пунктів Куп'янськ та Нова Кругляківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.